Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео подивимося серпневий прогноз для нашої любої квітучої України. І так, головні події серпня для України. Головні події серпня, звичайно ж, будуть на фронті. Тут в нас Верховна Жриця і туз пентаклів. І що саме цікаве, ще й сімка кубків тут випала. Я просто впевнена у тому, що у найближчий час, це може бути місяць-півтора, ми відвоюємо якийсь великий шматок землі, тому що десятка пентаклів – це воз'єднання родини, усієї сім'ї. Але, можливо, нам про це по сімці кубків не скажуть, а скажуть про це пізніше. І дев'ятка кубків теж каже нам про те, що це виконання нашого бажання, це успіх, це слава, це перемога. І ще й вісімка жезлів. А це успіх у короткостроковій перспективі, коли події відбуваються дуже-дуже швидко. І це якась водна територія, територія біля води, тому що дуже багато кубків. Але по п'ятірці кубків, звичайно ж, це все нам дається дуже-дуже великою силою, дуже великими втратами. І буде деяка доля такого розчарування. Можливо, це стосується саме того, що ми знайдемо на деокупованих територіях. Також ця карта може казати нам і про велику небезпеку щодо обстрілів, зокрема дронами. І це стосується, знову ж таки, територій біля води і мостів. І можуть бути навіть людські жертви. Тому потрібно бути дуже-дуже обережними, летіти дійсно буде. По цим картам, можливо, у серпні місяці до нас завітають якийсь король пентаклів і король жезлів з дуже вигідною для нас пропозицією. По цим картам в нас дійсно є дуже багато накопиченого ресурсу для того, щоб активно просуватися уперед. Тому що колісниця – це безпосередньо карта активного просування по землі саме, і це воєнна карта. Тобто у серпні місяці накал воєнних дій все буде більше наростати, наростати. Події будуть розвиватися просто семимильними кроками. Але, як я вже сказала, по зрозумілим для нас причинам нам багато інформації не розповідають і, можливо, ми будемо взнавати це все якось із запізненням.
Давайте подивимося обстріли у серпні місяці. Що чекати Україні щодо обстрілів? На жаль, обстріли у серпні місяці будуть, тому що тут в нас і лицар мечів, і туз жезлів, і маг, і королева жезлів. Дуже буде багато якось вогню, і буде летіти щось різне, не щось одне, а якісь різні види оцієї зброї. І тут під загрозою, звичайно ж, області, які знаходяться біля води. А по-друге, може навіть буде попадання у якесь консульство міжнародне, тому що тут, бачите, карта миру. Також ці карти можуть говорити про те, що, по-перше, під загрозою саме лікарні, а карта мага ще й натякає на якісь підприємства, пов'язані з торгівлею, можливо, склади, можливо, якісь великі торгові центри. Ось все, що пов'язано саме з торгівлею. Це буде якось дуже неочікувано, знову ж таки, якесь, можливо, нове місце. Тому потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Є якийсь в них таємний план щодо обстрілів того, що раніше не зачіпали. Плюс туз жезлів в мене у минулих моїх розкладах дуже часто програвався як попадання пов'язано з електроенергією. Тому що оці тут лучики дуже схожі саме на проводи. Тому електростанції і все, що пов'язано зі світлом, також велика-велика загроза. І давайте наостанок подивимося, що чекає наших любих ЗСУ у серпні місяці. У цьому розкладі прям дуже багато карт, які вказують нам на допомогу. Шістка пентаклів, король пентаклів, король жезлів – це велика допомога, це велика підтримка, це прихід нової техніки і всього, що нам необхідно для контрнаступу. І раніше карти мені не показували такої картини, завжди було якось мало-мало не вистачало. А зараз ситуація вже змінюється дійсно на краще. Якісь дуже такі цікавенькі, гарні смаколики будуть до нас приходити саме у серпні місяці. І король пентаклів, знову ж таки, це карта інвестування, вкладання великих-великих грошей. І за допомогою такого розумного управління, мудрих рішень ми йдемо до нашої цілі. Тут в нас на дні колоди лицар пентаклів. Так, це не швидка карта, так, він затягує час, але, як я вже дуже багато разів казала у моїх розкладах, Цей лицар завжди досягає своєї цілі і своєї мети за допомогою тяжкої і важкої праці. І тут ще в нас на дні колоди карта Сонця. Карта Сонця – це карта перемоги, це карта тріумфу, це карта завоювань, це карта гордості за наших любих ЗСУ. Але не подобається мені, звичайно ж, тут четвірка пентаклів, як же ж без цієї ложки дьогтя у бочці нашого меду. Я думаю, що все-таки наші ЗСУ будуть йти за різними напрямками у контрнаступ. І тут в нас карта закоханих. Можливо, це буде якихось два напрямки, але, можливо, по одному з них не вийде так, як планувалося, і доведеться обрати інший шлях. І вони по цьому шляху дуже впевнено підуть. І король жезлів закриває цей розклад, а він каже нам про великий успіх, який досягнутий працею. Це карта реалізації усіх наших планів. Я думаю, що король жезлів тут може показувати нашого Залужного, який веде нашу армію до перемоги. Ми будемо дійсно контролювати ситуацію. Так, можливо, щось не буде вдаватися, але це війна, і ми повинні це розуміти. Але ми доходимо до нашої цілі. Це взагалі карта дуже талановитої та просто геніальної людини. І, звичайно ж, такою людиною є наш Залужний, який приведе нашу армію до перемоги. Тому, звичайно ж, якісь перепони, звичайно ж, якісь негаразди будуть на нашому шляху, але ми це з успіхом подолаємо. Можливо, не так швидко, як нам би хотілося би, але ми дійдемо до нашої кінцевої цілі і відвоюємо усі наші території. Тому підтримуємо ЗСУ, молимося за наших воїнів та разом йдемо до перемоги. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!